Персональна виставка художника Андрія Жукова «Музика сфер» сьогодні зібрала глядачів у художньому музеї. Тут представлені картини, написані під час повномасштабної війни, а деякі з них творилися з дві тисячі шістнадцятого.
Робота за мольбертом для мене – це ну, можливість жити, можливість існувати. Мистецтво допомагає впоратись з цією складною ситуацією. І ці роботи – це більше мій щоденник. Тому що, працюючи над кожною роботою, проходять години роздумів.
Не тільки художник, але й глядачі знаходять у цих картинах своєрідну відраду. Мистецтво стає тим простором, де можна забути про зовнішні труднощі і насолодитись самобутністю митця.
Це неперевершені світи, бо він, він справжній митець, котрий ніколи себе не зраджував і завжди, ну, якби прямував своїм шляхом у мистецтві. Головне у художника – це його самість, тобто не наслідування якимось трендам чи, скажімо так, омажі якимось видатним митцям, а це те, що виходить з його серця, з його душі.
Ну, відчуття такі, знаєте, навіть мені важко описати самі відчуття, але якесь є натхнення і надія на краще, щось, якийсь промінь світла. Ось таке от є відчуття.
Виставка «Музика сфер» триватиме до двадцятого травня. Катерина Тарасюк, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.